Варшавська фондова біржа – це є фінансовий центр Центральної Східної Європи, дуже динамічно розвиваючий. І на сьогодні ми маємо аж одинадцять компаній з України. І якщо говорити так по нову економіку після кризи фінансового глобального кризи, то більшість українських компаній вибирають саме Варшавську фондову біржу. Вони є невеликими, вони в більшості спілкуються з польськими інвесторами, які краще трошки розуміють нас, ну і є інші переваги. Але в першу чергу якраз саме ми бачимо великий потенціал альтернативного майданчика, це для малого і середнього бізнесу. На жаль, ми маємо тільки одну компанію, це Агроліга, вийшла на початку минулого року. Однак ми бачимо великий потенціал цього ринку. Безперечно, для того, щоб вийти навіть на альтернативний майданчик для будь-якої української компанії, треба зробити певні якісні зміни в самому бізнесі, тому що жодний іноземний інвестор не готовий там орієнтуватись в локальній бухгалтерії, в стандартах ведення бізнесу, тому, безперечно, треба буде приводити до якогось таких певних міжнародних стандартів. Але на той ж прикладі, на прикладі тієї ж Агроліги видно, що це дуже позитивно вплинуло на компанію. Вона робить певне планування, бюджетування, робить там фінансові звіти по міжнародним стандартам. Це все мотивує більш якісно організовувати бізнес, тому і поєднується якісна зміна компанії, і дається можливість вже іноземному інвестору приймати рішення, інвестувати чи не інвестувати. Ми маємо справді інтерес з боку польських інвесторів до українських активів. Ми маємо успішні розміщення українських аграрних компаній і впевнені, що це є не кінець, а тільки початок цього шляху.